Сьогодні ми бачимо покликання учнів, яких Господь Бог кличе на служіння, кличе їх до апостольства і кличе їх, щоб вони стали Його учнями. Зверніть увагу. Іде, і тут рибалки кидають сіті. Їхня робота, їхній спосіб виживання. Вони ловили рибу, продавали і мали з того якийсь певний дохід. І тут приходить Ісус і каже: ходіть за мною, і я вас зроблю рибалками людей. І вони, недовго думаючи, пішли. Як ви думаєте, задумувалися вони, що він мав на увазі? Зверніть увагу, коли оці рибалки закидали сіті, кожен мав свою сім'ю, а це було два брати. Вони ловили ту рибу, і то ставало на цілу родину. Вони мали їжу, а заодно трохи продавали і мали якийсь дохід, і ставало їм, щоб вони нагодували цілу родину. І тут Ісус каже: ходіть, я вас зроблю рибалками людей, що ви будете людей приводити, що ми нагодуємо цілий світ. І вони, недовго думаючи, пішли. Я думаю, євангелист не розкриває усього того діалогу, який був між учнями, бо ні одного слова вони не сказали, пішли за Ісусом. І Ісус такі слова, тільки прості почув. Ми чуємо, що ходіть за мною, я зроблю рибалками людей. І вони пішли. Приходять далі, і знов бачать там учні ремонтують сіті. І він їх кличе. І вони лишають батька у човні, наймитів, що були з ними. Тобто це вже були такі рибалки не просто, які перший раз виїхали та й пробували. Це вже були такі рибалки трохи, знаєте, структуризовані. Вони вже мали робітників, наймитів, вже були такі трохи дужчі. І вже кормили не тільки свою родину, а й більше, бо якщо вже тобі треба було помічників, то вже, певно, об'єми були більші тої рибалки. І вони йдуть за Ісусом. І розумієте, коли вони прийшли в синагогу, Христос приходить субота, вони йдуть до синагоги чемно. І Христос навчає як повновладний.
Знаєте, що то означає? Не як книжники, так, а як повновладні. Книжники кажуть, ну, наприклад, так, вони кажуть, говорить Господь до народу свого і далі каже. Ісус каже, я кажу вам. Розумієте? Він не каже про Бога, Він говорить як Бог. І це дуже дивувало всіх. Дуже всі так, ну, сприймали це. Ну як він так говорить від себе? А Христос закладає початок Нового Завіту, до якого хоче приготувати людей. Бо, як говорить апостол Павло, вже не жию я, живе в мені Христос. Христос хоче, щоб ми знайшли місце для Нього у собі, щоб ми один до одного зверталися. Христос каже, як одного з моїх найменших, так? Христос каже, хоче, щоб ми у своєму ближньому бачили Ісуса. Ви кажете, і в собі теж ні. У собі має бачити ближній, в тобі має бачити ближній Ісуса. А ти маєш бачити в ньому. Христос учить нас, що жертва, яку Христос приніс на хресті, вона є не просто яка символічна жертва, що ми звідти, ну, Христос за нас умер, ну, то й ми будемо собі з того користати. Христос умер і воскрес. В нас не було Христа, або Він був мертвий, але Христос хоче, щоб Він воскреснути в кожному із нас. Він хоче жити в нас. Бо через іменно життя Ісуса в нас і робить нас дітьми Божими. Якщо не знайдемо в собі місце для Ісуса, нам не знайдеться місця в Царстві Божому для нас. Ми будемо там чужі. І проявляється уся оця єдність на землі серед учнів, серед усіх через любов. Як би це дивно не було, але через любов. Я вам зараз розкажу, як. <clears throat> Учні, коли Ісус покликав, батька лишив, лишив там тих наймитів, батька лишив. Чуєте? І Христос не раз каже, хто любить свого батька, матір, Бог вчить нас великої любові правдивої, яка йде від Бога. Бо любов – це така річ, яка не має ніяких обмежень ні в часі, ні в просторі. Ми часто путаємо любов з якимось захопленням, з якимось чимось іншим і кажемо, що любов – це якась матеріальна вигода чи щось інше. Але ми любимо і померлих. Яка нам вигода з померлих? Але ми їх любимо, ми за ними плачемо. Це іменно через любов, яка проходить через простір, через час, яка є ознаком Бога, до якої Бог нас кличе і якою Бог нас об'єднує. Хто не вміє любити, не може прийти до Бога. Тому знайти місце в собі для Ісуса – це найперше навчитися любити. Любити ближнього. А як я його маю любити? Та як самого себе. А за що я маю його любити? Бо в ньому живе Ісус. Я вас зроблю рибалками людей, каже Ісус. Ви будете збирати людей, щоб я в них поселився. Я вас збираю, щоб у ваших душах поселився Ісус. Щоб вас любили через те, що у вас живе Бог. Через те, що ви є діти Божі. Через те, що ви маєте любов, яка проходить через простір, через час і веде у вічність. Амінь.